Що б ви зробили, якщо б до вас звернулись з такою порадою? Дзвонить мені замовник і каже: будую будинок, вже практично готовий до реалізації внутрішньої системи опалення, і я хочу поставити камін з водяною рубашкою. Від цього каміну зробити теплу підлогу. Ну і якщо там тепла підлога не буде справлятися, то поставити електроконвектора під вікна. І це звернення до людини, до мене, яка вже п'ятнадцять років впроваджує системи на теплових насосах, робить енергоефективні системи опалення, кондиціонування будинків, камін з водяною рубашкою і електроконвектора. Бац, шторка впала. Що мені сказати? Але є правда. Я йому кажу: слухайте, а в чотири години ранку, коли у вас перегорять в грубці дрова і у вас стане в приміщенні холодно, ви будете вставати і підкидати дрова? Каже, та ні. Каже, буду включати електроконвектора. Ну да, кажу, в чотири ранку дрова не підкинули, стали, підійшли до вікна, включили електроконвектор. Година, і у вас язик до неба прилип, бо електроконвектор перепалив все свіже повітря, яке у вас було в приміщенні. Що далі робимо? Встаємо в п'ять ранку і відкриваємо вікно. Відкрили вікно, ще через годину опять змерзли. Я йому кажу, ну в такому темпі, ну скільки? Днів п'ять, сім, вас хватить. А далі ви для чого будуєте цей будинок? Щоб в такому темпі жити з такою системою? Щоб хтось проконсультував про таку систему, треба знайти якийсь портал, повернутися років на п'ятдесят назад і в когось запитати. Тому, якщо ви хочете зробити якісну і енергоефективну систему в своєму будинку мрії, якщо ви хочете економити на ресурсах, жити в своєму будинку дешево і комфортно круглий рік, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм. Переходьте, безкоштовна консультація від мене особисто гарантую. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимось!